Президент України Володимир Зеленський висловив переконання, що якщо Путін приїде на переговори до Стамбула, то на зустрічі сторони повинні знайти формат для припинення війни. Про це лідер держави заявив в ексклюзивному інтерв'ю Liberation. Зеленський зазначив, що одразу буде неможливо дійти згоди стосовно всіх питань, оскільки українці і росіяни не довірятимуть один одному. Він наголосив на необхідності надійного та збалансованого посередництва, яке поважатимуть обидві сторони. Це посередництво зможуть забезпечити Сполучені Штати. Приїзд Дональда Трампа до Стамбулу може не лише спонукати Володимира Путіна прибути на перемовини, але й дозволить досягнути помітного результату.
Якщо я зустрінуся з ним, ми повинні вийти з цієї ситуації з політичною перемогою, припиненням вогню, обміном полонених всіх на всіх чи чимось подібним. Якщо Путін не приїде, це буде виглядати як його повна поразка.
Тим часом у Є С погодили сімнадцятий пакет санкцій. Інформацію вже підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Посадовиця зазначила, низку заборон застосують до технологій, які росіяни використовують на фронті. Також, за словами посадовиці, до санкційного списку додали близько двохсот суден, які допомагають країні-агресорці обходити експортні обмеження.
Ми ще більше обмежуємо доступ до технологій, що застосовуються на полі бою. І ми додали у список ще сто вісімдесят дев'ять суден тіньового флоту, щоб вдарити по енергетичному експорту Росії. Ця війна має завершитись. Ми продовжимо підтримувати високий тиск на Кремль.
Санкційний тиск Європи та кремлівські схеми обходу обмежень ексклюзивно в етері Апостроф ТВ прокоментував народний депутат України Ярослав Юрчишин.
Весь виклик санкцій в тому, що вони мають періодично переглядатись і посилюватись, бо економіка до діючих обмежень здатна пристосовуватися, а Росія знаходить треті країни, які фактично постачають санкційні заборонені товари, ну і ці країни, фірми цих країн не несуть жодної відповідальності, хоча насправді логічно, якщо вони допомагають обходити санкції, то вторинні санкції, власне санкції за обходження санкцій мали би накладатися і на фірми цих країн. Їх достатньо широкий список, це і узбецькі фірми, турецькі фірми, казахські фірми, тобто насправді є досить багато тих, хто допомагає Росії уникати санкцій.